Часто чую від батьків, що вона мною маніпулює. Він тобою крутить. Але come on, <laughs> батьки, діти не можуть вами маніпулювати в ранньому віці, тому що частина мозку, яка відповідає за планування наперед, і то, що ви привикли спеціально, вона ще не сформована. Те, що ми називаємо маніпуляцією, насправді нервова система, яка просто не витримує. Це або дискомфорт, або голод, або сенсорне перенавантаження, або той самий сензитивний період по методу Монтессорі, який називається порядок. Етап розвитку, який у педагогіці звичайній, чомусь називають кризами. Наприклад, ви завжди берете одну й ту ж саму іграшку, але сьогодні ви її не взяли. Ну, будьте готові до істерик, до крику, до того, що дитина буде битися і вам буде весело. Так працює мозок у цей період. Він просто чіпляється за порядок. І ще дуже важливий факт. Дитина, яка ще не вміє говорити, вона говорить криком або просто емоціями. Коли мама перестає бачити в цьому маніпуляцію, вдома реально стає легше. Зникає боротьба, зникає провина, і натомість до вас приходить розуміння: дитина не робить мені на зло. Я їй просто потрібна.